Жеребкування чвертьфінальних пар відбулося вже у п'ятницю. Давайте подивимося, як, які результати цього жеребкування були е, вже. Чорноморець Дніпро, Металіст Шахтар, Зоря Динамо, Ворскла Олімпік, е, е, перепрошую, Ворскла Олімпік. Олеже, ваша точка зору.
Ну, интересные матчи будут, мне кажется, Черноморец, Днепр, Металлист, Шахтер, это, ну и Заря, Динамо, в принципе. Да все матчи будут, все матчи будут непростые, непрогнозируемые.
Ну що ж, ми чекаємо, безперечно, дуже яскраве протистояння у чвертьфіналах Кубка України. Тим більше, що матчі відбудуться, перші матчі відбудуться восени, матчі відповіді вже навесні. Ну, на даному етапі саме так існується, саме так базується. Оце базуються основні дні на чвертьфінали Кубка України.